Друзі, мої вітання! Я вас запрошую в мотивуюче відео, але мотивація не тільки на прибирання, а і на те, аби прикрасити свою оселю до весни, до великодніх свят. Я думаю, вже час, вже кінець березня, майже кінець, тому вже можна. Великдень цього року рано, десь в 20-х числах квітня, тому я думаю, вже якраз <laughs> прийшов той час, ну, для мене так точно. Тому я вам бажаю приємного перегляду і, звичайно, такого натхнення на роботу, на те, аби ви також захотіли поприбирати в себе в домі. Звичайно, що і додати якихось елементів таких весняних вже в свій будинок, в свою оселю. Тому поїхали. Я розпочала з того, що спочатку розчистила <laughs> всю територію, як я це називаю, аби мені вільно можна було рухатись і нічого не заважало прибирати. Взагалі вже можна було би зробити і генеральне прибирання. Я ні разу ще не прала штори і тюль, але вирішила, що <laughs> ще поки я не можу, немає в мене стільки вільного часу від <laughs> дитини, тому я би це робила просто, мабуть, <laughs> я не знаю, 3 дні. Тому зараз просто таке більш підтримуюче прибирання. Моє прибирання – це, знаєте, така імпровізація. В принципі, я все багато чого досить так роблю, тому <laughs> прибирання – це не виключення. Спочатку просто думала, ну і звичайне прибирання, пропилососила, помила підлогу, повитирала пил. Потім вже в процесі зрозуміла, що хочу відсунути і дивани, добре, що вони не важкі, і я можу легко сама досить з цим всім впоратись. І потім вже зрозуміла, що потрібно і десь там якихось павучків познімати, бо іноді вони також з'являються в нашому домі. І коли вже весь цей процес був, <laughs> скажімо, запущений, то ти розумієш, що в тебе просто дуже багато енергії. Так що весна на мене впливає мега, мега круто.
Будь-яка моя робота по дому, будь то прибирання, приготування або щось я там перу, щось роблю, звичайно, проходить все під <laughs> наглядом Давідки. І ви знаєте, іноді от передивляюсь якісь свої відео, бачу, де він тут у мене активно так мені допомагає, і думаю, як я могла раніше робити все це без нього. Це ж так просто <laughs> нудно. Зараз я навіть звикла вже до того, що він постійно там щось забрав, щось переніс, щось десь мені вимкнув, або плаче від пилососа, його потрібно заспокоїти. Тобто я розумію, що моя активність, вона дуже <laughs> просто залежить від Давіда, тому що я маю все робити дуже швидко і, так знаєте, енергійно. Я вже перейшла до миття вікон, зараз взяла собі за звичку хоча б раз в тиждень, може раз в 2 тижні протираю вікна, мається на увазі саме скло, тому що аби не запускати і потім не стояти довго це все не мити, тому зараз таке легке миття, навіть думала ще і з тієї сторони, але вже потім вирішила, що це вже перед самим Великоднем, вже буду, генеральне буде прибирання і вже буду мити тоді з двох сторін. І я думаю, що вікна – це така справа, яка має робитись добре, не дуже спішити, тому потрібно от виділити час, мабуть, саме на миття вікон. Не робити всі справи одночасно, а от саме мити вікна і більше нічим не займатися. Тоді це, мабуть, буде добре і <laughs> правильно все зроблене. От те, що я кажу про Давіда, поставила воду, вже він мені туди кидає іграшки, кидає якісь серветки. Словом, відро в мене вже стоїть на столі, і так доволі <laughs> цікаво мені прибирати. З задоволенням користуюсь своєю новою шваброю від Веледи. Подобається мені, неймовірно, прямо подобається. Тепер миття підлоги стало для мене цікавішим завданням, аніж це було раніше. Взагалі не потрібно мочити, точніше, руки. Якби навіть, ну, для мене це не є проблемою, але дуже зручно, можу сказати, тому що я весь час відволікаюсь, то Давіду дати попити, то дати поїсти, і так от можу, ну, якби це дуже зручно для мене, це мега круто. Сподіваюся, що буде працювати <laughs> довго ця система і зможу довго цим насолоджуватись. Вже помила підлогу, попротирала Пил. Я вирішила спочатку прибрати вітальню і вже потім перейти до їдальні, хоча в нас це одна кімната, але розділена на зони, мені здалося, що мені так зручніше. Вже порозставляла меблі, останні такі, знаєте, штрихи перед тим, аби декорувати, і можна приступати. Ці три картини, які ви зараз бачите, самі постери я замовляла на Тему, рамочки купувала в акціоні, і ці от зараз, яку я вішаю, це вже робила сама. Рамочки також купувала в акціоні, ну а саму картину безпосередньо робила вже сама. У мене досі <laughs> зимовий декор стоїть, і, звичайно, якби я не знімала відео, не планувала цього робити, то вже б давно його замінила і все. А так як я хотіла зробити саме таке відео, де я змінюю декор, то дещо в мене ще стоїть, дещо позалишалось. Багато чого вже я поприбирала, звичайно, але деякі елементи все ж таки були. От, знаєте, повісила оці полички, це ми їх прикрутили сюди ще, коли ялинка була. І дуже мені це подобається, тому що просто біла стіна мене не влаштовує, постери в мене є, картини, точніше, є по іншим місцям, а от саме ця зона, таке відчуття, що вони наче тут і були, і тепер можна посезонно змінювати декор, і вже бачиш, <laughs> яка пора року, який можна під настрій все це робити. Тепер можна переходити до їдальні, вже у вітальні все окей. Розбираю спочатку все, що я там <laughs> наставила на столі, Давід там грався пластилином, словом, прибираю все це і можна приступати безпосередньо до прибирання.
Кожен раз, коли я мию стілець Давіда, то тішу, що в нас він саме від Ікея, тому що це просто набагато полегшує життя мами. Дуже легко він миється, якщо там навіть щось в нас дуже прямо забруднилось, то його просто ставлю в ванну і легко відмивається, швидко стікає, немає ніяких тих чохлів, немає якихось таких зон, в яких попадає їжа, тому це дуже просто. Хоча в Україні я купувала такий, як <laughs> звичайний м'який такий стілець з чохлом, там навіть не з одним, все це знімаєш, він такий габаритний досить, тому тут от ми придбали такий, і мене це <laughs> тішить і подобається мені такий варіант. Ну і нарешті переходжу до своєї найулюбленішої частини, до того, аби задекорувати стіл. Взагалі, звичайно, що люблю прикрашати, декорувати, але от композиція на столі це прямо мега круто, тому що постійно ми, звичайно, що знаходимось <laughs> часто, скажімо, не постійно, але часто за столом сидимо і хочеться, аби Картинка була класною, виглядало все це чудово. І це те, що найбільше, мабуть, кидається в очі, тому аби декорувати стіл, для мене дуже <laughs> є важливою такою частиною. Придбала таку тацю плетену. Вазу я вже показувала в попередніх відео, купила в акціоні, і це тут, знаєте, це фішка. Котики — це взагалі щось. Я їх купила вже давно, ще, мабуть, пару тижнів тому, але вони стояли в плівці і чекали, поки я буду знімати відео, і я мала все це ж, <laughs> звичайно, робити на відео. І от коли я їх відкрила перед цим, аби подивитись, як вони себе там почувають, то вони мені просто всі пообсипались, ці самі м'якенька ця <laughs> частина. Ну і, звичайно, що я не розгубилась, я їх поприклеювала на клей, гарячим клеєм, тому що мені було дуже шкода їх викидати. Взагалі вони в мене стояли там на вікні, тому що, повторююсь, вони чекали своєї черги. Тому довелось вирішити так ситуацію. Я дуже часто на Великдень, перед Великоднем, я от саме прикрашаю якісь гілочки, зазвичай це <laughs> завжди якісь яйця, тому в цьому році це також не виключення, мені подобається це ніби от на Новий рік я прикрашаю ялинку, а на Великдень гілочки, в цьому році це котики, тому це, мабуть, те, що я роблю з року в рік уже давно. Єдине, що можу гілочки, іноді можу пофарбувати в якийсь колір, або білі, або золоті, тобто <laughs> щось так змінюю. Поставила керамічне яйце, великоднього зайчика, і все це дуже гарно мені доповнило загальну картину і подобається, як все це разом виглядає. В пластикову вазу вирішила поставити штучні гілочки форзиції. Це, мабуть, ті квіти, які найперші нам говорять про те, що вже 100% весна, вже справжня весна, вже щось квітне, тому вирішила і собі в квартиру додати такого жовтого кольору, аби все це виглядало доповнено.
Я вже перейшла до коридору, вже не показувала вам, як прибирала, бо відео і так занадто довге. Повісила на двері зі сторони під'їзду віночок, який робила сама. Також він мені дуже сподобався. Думаю, що, можливо, потім позабираю ті яйця, повісю туди щось, приклею щось, можливо, інше, і вже буде він в мене і на літо, і, можливо, навіть на осінь. На поличку ставлю картину, яку також робила сама. В маленьку вазочку додала, поставила сухоцвіти, поставила великоднього зайчика, це в мене був, зірочку і все. І мені вже подобається. Повісила тут тільки підвіску, яку я вам показувала, але ще додала до неї <laughs> трошки кольорів, помаранчеві такі і жовтенькі яйця. Я от просто їх туди поприв'язувала і ніби теж відчувається вже, що це до весни, до Великодня. Вже перейшла на кухню. На відео, знаєте, вже коли я дивлюсь тепер <laughs> його зараз от озвучую саме, то здається, що я так швидко і рухалась, і все це в мене зайняло там, може, годинку-дві. Насправді ні, це процес такий довготривалий, який в мене півдня, тому що я весь час відволікаюсь, і в цей день я прибирала всю квартиру, просто вже не знімала, тому що вирішила все ж таки зняти ті кімнати, які я буду прикрашати, мається на увазі прибирання в тих кімнатах, тому що <laughs> так би просто відео було би ну, дуже довгим, тому так. От, перейшла на кухню. Спочатку, звичайно, так само, як і в вітальні, потрібно розчистити територію, аби звільнити собі все для того, аби прибирати, і вже потім розпочала.
Вирішила помити вже також і витяжку, тому що вона наче і не грязна, я її доволі часто мию, але через те, що це нержавіюча сталь, на ній видно таку <laughs> навіть якусь легку пилинку, і вже це все сідає і видно. Я хотіла її ще задекорувати також, але вже вам покажу це в наступному десь відео, тому що в мене вже не вистачило просто сил це зробити в цьому відео, і я вже потім пізніше це зробила. От, ще хотіла і помити духовку, вже думала зараз, як почну і все це швидко зроблю, <laughs> але вже після 5-ї години вечора моя енергія почала згасати, і всі мої дії почались вже уповільнились, мабуть, можна так сказати. Помила витяжку, плита – це, звичайно, те, що миється просто 3 рази на день, можливо, навіть і більше. Вимила, не вимила навіть, а просто протерла кафель, протерла духовку, перейшла до фасадів. Це також те, що я роблю досить часто, це більш підтримуюче прибирання, не генеральне, а от саме підтримуюче, але без цього, мабуть, не можна, тому що якщо Робити <laughs> тільки там раз в тиждень, я так думаю, це моя думка, якщо на кухні робити раз в тиждень прибирання, от навіть таке, як миття фасадів, мити кафель, то це буде потім, ну, по-перше, дуже брудно, а по-друге, буде, ну, дуже багато займати часу, тому що це кухня, те місце, де ми просто постійно знаходимось, постійно готуємо, постійно це все, дверки ці відчиняються і, звичайно, видно сліди нашого перебування на ній. Є в мене такий горщик. На кухню багато не можна, тому що воно буде заважати, але все одно щось хочеться. Взяла баночки з тієї полички вверху. У мене тут було борошно сімола, але його там трошки зовсім було, і паніровочні сухарі. Зараз ми це все замінимо. І нехай постоять у мене такі. Бо нові купувати я точно не хочу. Трошки ще цієї. Ще так може бути. Може бути так. Крутила, крутила, переставляла, переставляла, вирішила все ж таки поставити гілочки, це ті, на яких були котики, але вони повідвалювались, тому вирішила просто поставити їх так і на них вже повісити яйця. І також мені цей варіант декору подобається. Зазвичай такі гілочки з яйцями в мене стоять до початку літа, і воно мені взагалі не набридає. Можливо, щось в цьому році, звичайно, зміниться, і я приберу це відразу після Великодня, але не думаю. На полички так само поприбирала, протерла, поставила баночки, замінила оце ті, які в мене були з сіллю і з приправою, я їх помила, поставила сюди, а ті, ви вже бачили, залишились там. Тут в мене ще пудра цукрова і какао. Дуже мені зручно, я часто користуюсь цим і постійно Беру, то мені так зручно, що воно є. Тут <laughs> так само крутила, крутила, щось переставляла, переставляла і вже відійшла, подивилась, підійшла. В мене так завжди. Я от відходжу, дивлюсь зі сторони, як це виглядає. Щось там мені не подобається, щось подобається. Але це от така поличка, що я туди постійно щось змінюю і можу додавати.
Так, ну вже весна прийшла до нас в дім. Вже, знаєте, так відчувається. Тут зробила так, залишаю так. Поки що мені подобається, нічого немає зайвого. Якщо будуть заважати ці, я думаю, якщо вони будуть падати, ці крашенки, то я їх просто візьму або поприклеюю тут на гілочку, або поприв'язую, думаю, що поприклею, якщо от вони будуть постійно падати. Але так мені вже подобається. Я не знаю, я в цій кухні, от саме ця кухня, яка в нас тут в квартирі, я не бачу іншого декору. Вона така досить, не те щоб стара, але ну, якби не сучасна, тому, от, як на мою думку, то такий декор, він ніби пасує. Можливо, якби в мене була інша сучасна кухня, то я б щось робила по-іншому, але от саме на цій чомусь бачу так. Так, на полички я все ж таки залишила тільки цю вазочку з сухоцвітами і з такими штучними квітками. Тут поставила зелень, у нас тут повідвалювалось і потрібно було би це зробити і повісити ще такі штуки. Тут класно була би поличка дерев'яна. Але маю таку, <laughs> тому висить така. А цю зелень поставила тут на кухню, вона ніби мені, так знаєте, розбавляє цю частину саме. От, нехай буде. Щось змінилось вже не новий рік, бо в мене досі ялинки стоять. <laughs> Стояли, вже тепер немає.
На цьому завершую своє відео. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що ви замотивувались, надихнулись і маєте тепер купу ідей щодо того, як задекорувати і прикрасити свою оселю. До зустрічі у нових відео. Всім бувайте!